Мишенята, привіт! З вами Єва Блум. Нагадую, що ви можете підписатись на наш телеграм-канал або підтримати донатом на банку. Усі посилання в описі. Ну що, переходимо до історії? Старі будинки завжди славились своїми страшними підвалами. У кожному районі, у кожному дворі, де стоїть така стара багатоповерхівка, завжди знайдеться хтось, хто присягатиметься, що саме у їхньому підвалі мешкає чорт, примара чи принаймні щось, про що краще не знати. Там завжди сиро, прохолодно, стіни вкриті пліснявою, а звук кроків, навіть слабкий, викликає відлуння, ніби йдеш під землею в якійсь печері, де давно не ступала нога людини. І хоча я ніколи не був забобонним, усе ж у підвалах є щось особливе, таке, що змушує плечі мимоволі стискатись, а дихання ставати частішим. Мій же підвал мало чим відрізнявся від усіх інших. Хіба що, можливо, був на крихту страшніший. Єдина причина, через яку я зрідка туди спускався – наша маленька комірчина, куплена ще моєю бабусею у далеких 90-х, коли люди, здавалося, готові були купувати і продавати усе, що мало бодай якусь цінність. Там ми зберігали картоплю, банки з помідорами, старі речі, які не потрібні нікому, але викинути їх ніхто не наважувався. Я точно знав, деякі з тих речей стояли там десятиліттями. Можливо, ще з того часу, коли я був малим і бігав по дворі з друзями, не маючи ні найменшого уявлення, що внизу, під нашими ногами, стоїть місце, яке я одного дня злякаюсь навіть згадувати. Коли бабусі не стало, я довго не знав, що робити з цією комірчиною. Спускатися до неї було лінь та, якщо чесно, неприємно, але й кидати таке майно також не хотілося. Зрештою, розум переміг. Я вирішив продати її комусь із нашого під'їзду.
Я нею давно не користувався, а зайві гроші мені б не завадили. У квартирі ремонт не оновлювався років з 10. Шпалери вже вигоріли настільки, що здавалися напівпрозорими, а підлога в коридорі скрипіла голосно, так ніби скаржилася на мій кожен крок. Продати комірчину видавалося справою легкою і вигідною, та спершу треба було її довести до ладу. На вихідних, озброївшись мішками, ганчірками, ножем і старим шпателем, я вирушив у підвал. Робота кипіла. Я живу один, тож допомогти мені нікому, але я й сам добре справлявся. Мені було абсолютно байдуже, що я викидую. Я не витрачав часу на те, щоб перебирати непотріб чи ловити ностальгію від нього. Кляті десятирічні баночки я відразу ж викидав у смітник, навіть не дивлячись на етикетки. Десь глибоко в душі я відчував дивне полегшення, ніби позбувався не просто старих речей, а чогось зайвого у своєму житті. Уже до обіду комірчина стояла пуста. Єдина проблема – стара фарба на стінах, яка місцями вже сама відвалювалась і легко відходила під легким дотиком шпателя. Я взявся обережно щищати її, але втома дуже швидко дала про себе знати. Пилюка, запах цвілі, сирість, що просочувалась до самих кісток. Усе це притуплювало увагу та змушувало рухатись повільніше, ніж я планував. Піду перекушу, пробурмотів я сам до себе, струшуючи пил зі штанів. На виході з підвалу мене негайно перехопили сусіди. У нашому будинку інформація поширювалась швидше, ніж грип взимку. Десь хтось щось побачив, і вже усі знають. А що ви там робите? Питав один. О, знову шум. Ну нема вам чим зайнятись, бурмотів інший. Та я комірчину прибираю, відповів я, намагаючись бути привітним. Почувши це, вони якось дивно замовкли, поглядаючи на мене скоса. Я спробував пожартувати, розповідав, що хочу її продати, але від них йшла така настороженість, ніби я щойно сказав, що планую завести у квартирі крокодила.
Вже тоді в мені промайнула думка, що, можливо, я дарма усе це почав. Справді, у кого може виникнути бажання купити комірчину в старому підвалі? Вона маленька, 2 на 2 метри, з дверима, що ледь тримаються на завісах, двома поличками та й без світла. Хіба що комусь потрібно місце, щоб сховати щось зовсім непотрібне. Але я вже почав і вирішив довести справу до кінця. До вечора я закінчив так званий косметичний ремонт. Стіни свіжо заблистіли, запах фарби перебивав тухлий дух підвалу. Комірчина тепер виглядала пристойно. Треба було тільки дочекатися, поки все висохне, а тоді вже думати, що робити з нею далі. Вийшовши на вулицю, я вдихнув холодне повітря. На небі з'явилися перші зорі, а вітер проймав до самих кісток. Цигарка між пальцями тліла швидше, ніж я встигав затягуватись. На лавці неподалік сиділа тітка Нюра. Її знали усі в нашому будинку. Жінка років 50, з першого поверху. Завжди ходила в старій шубі, навіть улітку. Ніколи не віталась, а очі мала такі, ніби крізь тебе бачила щось інше. Щось, чого ти сам ніколи не помітиш. Я пройшов повз неї, навіть не очікуючи жодної реакції, але раптом вона сказала, дивлячись мені прямо в очі. «Ти що в підвалі робиш? Нащо викинув усе? Хочеш потривожити?» Я спершу знітився. Від неї я ніколи не чув більше двох слів підряд. А кого потривожити?» – запитав я, нервово ковтнувши. «Сам знаєш кого», – сказала вона тихо, але різко. Тьоть Нюр, я просто ремонт косметичний зробив. Продати хочу комірчину. Вона аж гучно пирхнула. Еге ж, хто її в тебе купить? По всьому підвалу їх більше 10, і в жодній ніхто нічого не береже, а твою куплять. Їй богу, бабка тобі що, свою силу передала, що чортів не боїшся? Чудний ти.
Сказавши це, вона встала і повільно, але впевнено, попрямувала в бік під'їзду. Перед тим, як зайти всередину, грюкнула дверима так, що відлуння пішло на весь двір. Недарма казали, що вона дивна. Та її слова змусили мене замислитись. Дійсно, я ніколи не бачив, щоб хтось щось зберігав у підвалі. Але ж і точно не міг знати. Усі комірки були зачинені. А ще той величезний замок на дверях. Я завжди думав, що це просто стара бабусина перестраховка. Треба буде завтра перевірити, подумав я. Наступного дня, спустившись у підвал, я взяв ліхтарик. Хороший і потужний, який пробивав темряву густим білим променем. Я підійшов до сусідніх комірок і з цікавості зазирнув у щілини між дошками. На моє здивування, вони були порожні. Перша, друга, третя – вони наче ніколи не використовувались. Пил лежав рівним шаром, без жодних слідів. В деяких комірках навіть павутини не було, ніби хтось ретельно вимів усе, але нічого всередину не ставив. Дійшовши до останньої, я зазирнув у щілину і помітив купку якихось речей. Але ці речі були дивні, надто темні, надто важкі за формою. Придивившись уважніше, я помітив щось, що схоже на здерту шкіру, запилену і зім'яту. Спершу подумав, що то старе пальто або шматок гуми, але чим довше дивився, тим менше це здавалося схожим на щось людське чи домашнє. Я не знаю, який біс мене смикнув зробити наступне. Можливо, то була проста цікавість, а можливо, дурість. Я взяв рукоятку від лопати, якою підпирав двері своєї комірчини, і просунув її у щілину, щоб розворушити той клубок мотлоху. Та не встиг я торкнутися до нього, як купка раптом здригнулася, розсунулась і встала. Я навіть не одразу збагнув, що саме відбувається. Спершу звук. Звук, схожий на рипіння, таке, як коли розтягують стару мокру тканину. Потім шипіння. Глухе, утробне, ніби кілька голосів говорили одночасно, але не словами, а звуками.
І тоді я побачив його. Червоні очі, величезні, неприродні, вологі, як у тварини, що щойно вилізла з темної нори. Очі, що дивилися прямо на мене, блищали ненавистю і голодом. А тіло, ні, назвати це тілом забагато честі. Воно було зшите зі шматків шкіри, різних, неоднакових, різного кольору, товщини, чистоти. Деякі шматки були гладкими і натягнутими, а інші в'ялими і зморщеними, ніби висушеними. Між ними проступали грубі нитки, темні й вологі, якими ті шматки були стягнуті докупи. Із нього капала густа рідина, схожа на кров, але темніша, майже чорна, як старе машинне масло. Воно було високе, занадто високе для людини, високе для будь-якого створіння, яке могло б жити у вузенькій комірці в підвалі. Його руки, якщо це були руки, звисали до самої підлоги, довгі, тонкі, з пальцями, що закінчувались гострими, ніби металевими кігтями. Запах, що вирвався з тієї комірки, був настільки нестерпним, що очі мимоволі набралися сліз. То був запах сирої плоті, змішаний з гниллю і чимось іще. Сильнішим, первісним, тваринним, запах, який тіло інстинктивно відкидає, бо знає, це запах смерті. Я стояв нерухомо кілька секунд, хоча мені здавалося, що минула ціла вічність. Серце билося так голосно, що я чув його відлуння у власних вухах, а чудовисько дивилось на мене. Дивилось так, ніби бачило давно знайому жертву. Ніби я мав прийти. Ніби воно увесь час на мене чекало. А тоді воно сіпнулось вперед. Цього руху було достатньо, щоб я нарешті прокинувся від ступору. Відскочив назад, ледь не впавши, і рвонувся до дверей підвалу, замкнув їх величезним замком, що висів там, навіть не замислюючись. Тепер я знав, для чого він там потрібен. Я чув, як те створіння всередині верещить, шкребеться об дошки, намагається їх видерти своїми кігтями. Чув, як тріщить дерево і як дряпається метал.
Я тікав угору сходами так швидко, як ніколи. Влетів до квартири, зачинився, впав на підлогу і кілька хвилин не міг навіть дихати. Я намагався забути те, що бачив і чув. Намагався переконати себе, що мені просто здалося, що це був сон наяву, але запах. Той проклятий запах досі стояв у носі. Минуло 2 тижні. Я не спускався у підвал. Я не підходив навіть до дверей. Я намагався жити, як жив раніше, але інколи мені здавалося, що я чую звідти тихі звуки, ледь вловимі, наче хтось повільно ходить у темряві. Одного дня, коли я йшов на роботу, побачив комунальні служби. Вони відкрили двері підвалу. Я мало не зупинив їх, але щось зупинило мене. Можливо, страх, а можливо, підсвідома надія, що вони нічого не знайдуть. І все це лише гра моєї уяви. Ввечері, повернувшись додому, я побачив жах. Біля під'їзду стояло кілька карет швидкої допомоги. Поліцейські стрічки обмежували прохід. Люди стояли купками, перешіптуючись. А на землі, накриті білими простирадлами, лежали тіла. Простирадла були просочені кров'ю, кров була усюди, на плитці, на сходах, навіть на стінах під'їзду. Я не бачив їхніх облич, але знав, ці люди більше не встануть. Кажуть, у підвалі, кажуть, кажуть, що у підвалі. Щось шепотіли сусіди, але я знав, що там. Я не слухав решти. У голові було тільки одне – я це розбудив. Я відкрив двері, я торкнувся того, що не можна чіпати. Можливо, я потривожив те, що десятиліттями сиділо у темряві, чекаючи. Я не знаю, що це було. Не знаю, чи спить воно знову, але знаю одне. Підвали – не просто місце для картоплі чи банок з помідорами. У них є своя пам'ять, свої істоти і свої правила. І якщо ти колись спустишся туди, хто знає, чи не будеш ти наступним. Дякую всім за перегляд. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете у коментарях, як вам такий новий відеоряд. Всіх люблю. Гарної ночі!